Так, у нас сьогодні 29 листопада, 25 рік, відновлення Ірпінські Липки. Це я на 9-му поверсі третьої секції. Тут зараз зайдемо туди. Тут почали утеплювати. Я тут зараз, я знімаю відос. Тут почали утеплювати. І зайду зараз в інше крило. Там нема, правда, в мене доступу. <coughs> Отакі справи. Так.
Лестницу тут.
Отак виглядає утеплення. Бачите, два слоя кладуть мінвати. Що тут? Ми в іншому крилі, така сама квартира. І тут, наскільки я пам'ятаю, тут нема. Ага, там є вихід. Але я підозрюю, що з цього боку ще не почали робити утеплювання. Тому так. Зайдемо ще вище на третю секцію, потім підемо на другу. Так, це ми на 11-му поверсі третьої секції. Це про те, що я казала. Нема даху, отакий результат. І оце все замерзне. Оці всі. І оце замерзне, вікон нема. Бачите, що робиться? Зато ми вже зробили. Ось бачите? Зато ми вже зробили і стяжку, і штукатурку. І все в нас мокре. Зараз тут ще покажу. От. Тут взагалі жаби квакають.
Тут что, зона барбекю будет?
Зона барбекю, да, це балкони.
Прикольно. Ну, вот это так вот все тут поставил. Столик, это, и сидишь, <laughs> смотришь на лес и куришь сигару.
Да, це балкон такий. Да.
Да?
Ну от, тут ціла кімната насправді.
Аккуратно. Ну да, терраса такая просто, да.
Так, я хочу просто показати, що тут ще є.
Аккуратно. Уже споткнуться можно.
Тут уже, бачите, мембрану поставили. Коротше, оце все жаби тут квакають, і воно все внизу, і оздоблення внутрішнє там, напевно ж, не мало б бути.
А спочатку б вони б все накрили, зробили. Тут же ж має бути ще гідроізоляційний шар, який оце все не буде пропускати, бачите? От. Так це виглядає поки що. Я, як завжди. Да, тут, да, мох уже, да.
Какой? А что здесь будет? Это домик карт?
Це третя секція, дах. Тут буде этот, гідроізоляція, да.
Гидроизоляция.
Отак виглядає у нас друга. І там десь перша. Чи видно, чи ні. Але вона є. І бачите, утеплюють наші вентиляційні канали, утеплюють. Тяга має бути гарна і правильна. Їх ще накриють зверху, як там. І буде все, не буде задувати внутрь приміщення, як задувало у мене, наприклад, димоходи. От таке. Ну, на цьому третя секція все.